Американський кордован. І тут деякі бджоли, що були тут підселені. Так. А, а кліщ, сука, є. Так, ладно. Треба буде їх е, обробити ще раз. Обдуваю екстрактом е, лаванди, тобто листям лаванди. Обдуваю їх. Так, а тоді, ну, взагалі-то я сьогодні хочу подивитися медові запаси кордован. Так, ладно. Так, це крайня рамка. Крайня рамка з внутрішньої сторони. Так, беру слід. Так, слідуюча рамка. Тут нектар і запечатаний мед. З іншої сторони зараз крутану. Тут запечатаний мед і понизу нектар. Так. Так, наступна рамка. Нектар до самого низу і запечатка. Ну, тут та сама ситуація. Не знаю, чи буде добре показувати. Тут запечатано і трохи нектару. Отак тут. Отак. Так, тут запечатано. Так, а тут їхня матка. Кордован. Ну і тут деякі бджоли ще, ті, що були від іншої сім'ї сюди рамкою підселені. Ну, таке справа. Слідуюча медова і слідуюча медова. Так, отакий кордован американський.